Рецепт щастя для жінок. Приготуйте кілька свічок, поставте їх перед дзеркалом і запаліть. Вимкніть електричне світло і вімкніть приємну музику. Підійдіть до дзеркала, зніміть з себе всю одежу, подивіться на шикарне відображення вашого найкращого образу. Любуйтесь собою. Ваша задача в цей момент – шукати і знаходити все найкраще в собі. Подивіться, ви неймовірно красива, чарівна, бажана. Насолоджуйтеся своїм відображенням в дзеркалі і помічайте, як змінюється ваш внутрішній стан. Ви випромінюєте сяяння, спокій, жіночність, ніжність. Запам'ятайте і більше ніколи не відпускайте цей стан. Ваше життя змінюється, воно наповнюється любов'ю і щастям. І цим щастям ви будете ділитися з людьми.